Це одна з найменших країн на планеті, острів в Тихому океані розмірами 4 на 5 кілометрів, де живе всього 11 тисяч чоловік, а всі продукти і навіть питну воду туди завозять з Австралії. Називається це місце Науру, але все-таки прославляться вони не через маленький розмір, є держави і поменше, а навпаки, як найтовстіші люди на планеті. Тому що більше половини жителів острова страждають від ожиріння. Але в абсолютних цифрах лідери не вони – США, Китай, Індія, Бразилія, Мексика, Туреччина і Єгипет. В кожній з цих країн вже десятки мільйонів людей живуть з зайвою вагою. А знаєте, чим всі ці економічні гіганти схожі на крихітну Науру? Всі вони, і також ми, безконтрольно, масово і головне, що непомітно, споживаємо цукор, навіть коли думаємо, що його нібито і немає. Наприклад, в одній столовій ложці кетчупа ціла чайна ложка доданих цукрів. Маленький пакетик апельсинового соку – це 4 ложки, порція фруктового йогурту вже 6, спортивний напій – 8, солодка газована вода від 10 і більше. А якщо випити великий шоколадний коктейль, це все одно, що закинути в себе відразу 18 ложок цукру. А тепер уявіть, що допустима добова доза для людини за різними даними від 25 до 60 грамів цукру на добу. Наше Міністерство охорони здоров'я рекомендує до 50, а середньостатистичний українець споживає 90 грам цукру на день. А це на секундочку 18 чайних ложок. При цьому середній показник по світу 109, а в США і зовсім 166. Хто, як і чому підсадить світ на прихований цукор, і що солодке і не тільки солодке робить з нами насправді, про це і поговоримо в нашому сьогоднішньому відео. Подивіться на цю негарну і мутну, але при цьому дуже солодку воду. І саме в такому вигляді цукор глобально з'явиться в житті людства. Це станеться приблизно 9 тисяч років до нашої ери, ось тут, на острові Нова Гвінея. Зрозуміло, що тоді ніяких механічних машин для вичавлювання соку ще й близько немає. Так що стебло можна із задоволенням просто жувати. Навіщо? Ну, людина за природою ласун, тому що смак цукру для нас ще з первісних часів – це сигнал, що всередині ховається щось ситне і енергічне, цукри і калорії. А це все в першу чергу потрібно нашому мозку, щоб він працював і радів життю. Так що солоденьке треба швидше з'їсти, поки не закінчилося, і іншим не залишилось. Щодо цукрової тростини, то цей дружок виявляється мало того, що солодким, так ще й розмножується як трава, тобто дуже швидко. І з такими ідеальними для людини властивостями солодкий і швидко зростаючий цукровий очерет починає свою подорож по світу.
Через якийсь час його вже вирощують в Індії. Ось тут в Бенгалії сік навчаться варити і випаровувати кристали, тобто отримувати вже плюс-мінус твердий цукор. А вже з такими технологіями продукт розходиться і в Китай, і в Персію, на Аравійський півострів, Єгипет, Африку. Ну і з часів перших хрестових походів добереться й до Європи. Нудна і поки що не кримінальна подорож. Але весь жах почнеться, коли одні люди мільйонами будуть красти і брати в рабство інших людей, щоб на цукрі розбагатіти. А другий, по суті, головний зліт цього товару трапиться, коли цукор почнуть додавати приблизно в усе, що ми сьогодні їмо. Це відомий документальний фільм «Цукор» 2014 року випуску. В ньому головний герой, він же автор, влаштовує над собою двомісячний експеримент. Кожен день він з'їдає денну дозу середньостатистичної людини в 40 ложок цукру. Причому це от не шкідливі продукти на кшталт газованої води, пончиків та інших смаколиків, а навпаки, нібито корисні натуральні соки, знежирені йогурти, смузі, пластівці та спортивні батончики. Як результат, плюс 8 зайвих кілограмів і 10 додаткових сантиметрів в талії. Це не рахуючи проблем з печінкою і ризик діабету. Тобто людина натурально нам показує голу правду, як нас зробили залежними від цукру, як він на нас впливає і як харчові компанії на цьому заробляють. З чого все починається? Деякі чомусь згадують ось цього президента Сполучених Штатів Ейзенхауера і його кардіолога. У якийсь момент американського лідера накриває інфаркт, а на дворі вже століття телебачення. Виборцям треба якось пояснити, що ось президент в порядку, відновлюється, працює з паперами і взагалі міцний дядько. На просвітницький фронт заряджають лікаря. Він на різних прес-конференціях і виступах починає просувати тему, що життя після інфарктів спокійно є. Ейзенхауер ще ось на другий термін піде. Просто треба більше займатися спортом, не палити і, що важливо, не їсти жирну їжу. Приблизно в цей же час популярність збирає інший американець, фізіолог Ансель Кіс. Ось його навіть надрукують на обкладинці журналу Time. В тому ж 55-му році в Женеві він висуває наукову гіпотезу проти жиру. Подивіться, мовляв, смертність від серцево-судинних захворювань безпосередньо залежить від того, скільки люди в різних країнах споживають жирів. На наступний рік Кіс отримує урядовий грант і починає своє найвідоміше дослідження 7 країн. І до 70-го року дані підтверджуються, що чим більше люди сидять на насичених жирах, тим більше в країнах вмирають від хвороб серця. Закінчується все тим, що Сенат США офіційно рекомендує всім виробникам знижуємо жири в продуктах. Тільки ось проблема – смертність після обмеження жиру якось то ось сильно не знизиться, проте продовжить рости ожиріння і діабет другого типу. Колеги вчені критикують Кіза і фактично звинувачують його в тому, що він вибирає тільки ті дані і факти, які доводять його теорію, а на решту він закриває очі.
А до чого взагалі тут цукор? А то, що коли жирній їжі оголосять війну через ось такі дослідження, або за бажання американського президента піти на другий термін, здоров'я нації це жодного разу не додасть. Проте виробники швидко знайдуть вихід за допомогою цукру. Візьмемо, наприклад, фруктовий йогурт. Господині, дітлахи обожнюють його. Вершковий насичений смак, але за завданням Конгресу жири треба скорочувати, і без них йогурт перетворюється в прісну кашу. А якщо запропонувати покупцеві знежирену новинку, але при цьому ж сильним фруктовим смаком, дякуючи цукру, це виходить і законно, і корисно. Головне, що людям ще захочеться, тому що еволюційно ми обожнюємо солодке, і кожен раз, коли ми відчуваємо ось цей заповідний смак, наш мозок завжди заохочує нас викидом гормонів дофаміну і серотоніну, тобто дає нам відчуття щастя. А все тому, що ми годуємо його глюкозою. Ось ця система винагороди між мозком і організмом запускається цукром приблизно так само, як сексом і наркотиками. Смак цукру, як правило, приємний, але його не можна довго їсти в чистому виді. Він швидко набридає, тож в теперішній час основне призначення цукру – це пом'якшувати смак інших речовин. Якщо розвинені багаті країни останні роки намагаються якось менше споживати солодкого, то держави побідніше, навпаки, непомітно збільшують на відсоток інший свою пристрасть до газованої води, шоколаду та інших продуктів, де цукру начебто бути і не повинно, але він там є, і робить смак улюблених і доступних страв такими бажаними. Соус для пасти, спортивні батончики, пластівці, молочні продукти, сухофрукти, соки, майонези та кетчупи. Хоча насправді природа за мільйони років еволюції створить на планеті неймовірне розмаїття їжі. Овочі, фрукти, ягоди, горіхи, м'ясо, риба, молоко – кожен вид знайде собі їжу. А оскільки людина – істота практично всеїдна, для нас це ідеальний набір жирів, білків та вуглеводів і вітамінів в готовому вигляді. Але проблема в тому, що тільки останні років 100 нашої історії це все добро можна знайти в одному місці – в супермаркеті. Весь інший час за цим потрібно було бігати і полювати, або вирощувати і піклуватися. І саме тому наш мозок так легко ввести в оману цією цукровою наживою. Тому що по-справжньому ситної, енергічної, солодкої їжі було мало, а коли цукор глобально з'явиться в історії людства, він теж спочатку буде рідкістю, дорогою рідкістю для багатих. Його зліт почнеться тоді, коли людина додумається до його істинної вигоди – пом'якшувати смак інших речовин. І ось якщо алкоголь стане ідеальним наркотиком для людства, ну тому що його легко виробляти де завгодно і з чого завгодно, легко дозувати і легко прогнозувати вплив наслідків на здоров'я людини, а в той самий час неможливо заборонити через ці самі причини.
До речі, через це все алкоголь і став першим важким легальним наркотиком у світі. А кава виявиться ідеальним допінгом, тому що вона дає прилив енергії, при цьому нас не вбиває. То цукор – це ідеальний обманщик, швидко і легко дає відчуття радості, викликає непомітне звикання і практично не залишає слідів від своїх злочинів. Он в сердево-судинній смертності скільки років звинувачують жири. Так, а споживання цукру весь цей час стабільно зростає. Але найголовніше, що об'єднує всі ці людські задоволення – алкоголь, кава, тютюн і цукор, вони виявляються неймовірно вигідними в промислових виробництвах. А це ще дешева, а на початку і зовсім рабська праця, величезні прибутки для компаній. Такі ж великі гроші в бюджет країн, по суті, задоволений і ситий народ. Він же тепер отримує задоволення, що раніше були доступні тільки багатим, але у цих радощів життя є зворотня сторона. Знову ж таки, у фільмі «Цукор» нам покажуть героя, який з раннього дитинства постійно п'є Mountain Dew і інші газовані напої. Так ось, подивіться, до 18 років його зуби перетворяться в ніщо. Тому що практично все своє життя він полощить їх в газованому цукровому розчині. Тобто в ідеальному середовищі, де розмножуються бактерії, і вони відмінно знищують наші зуби.
А скільки тобі було, коли ти перший раз спробував Mountain Dew?
Здається, 2 або 3.
І скільки ти випиваєш на день?
4-5 пляшок, а якщо пити банками, то штук 12.
12 банок на день?
На цьому моменті у відповідальних батьків з великих міст логічне запитання: а там мама з татом взагалі в собі? Поїти газованою водою дітей з 2 років. Хто бував в американських супермаркетах, та й в багатьох українських, та й чого там в будь-яких інших країнах, це ось треба дуже сильно постаратись, щоб знайти там натуральні, але при цьому поживні продукти. Щоб ви розуміли, за статистикою, мало не 80% всіх їстівних товарів на полицях так чи інакше містять доданий цукор. Ось подивіться, як за останні 2 століття різко зросте населення Землі. Ну що, добре, багато робочої сили для розвитку, скажете ви, але її треба якось годувати. І тут підозріло синхронно зростає і споживання цукру. Компанії годують людей калорійними продуктами, ніяких тобі голодних бунтів. Виборець повинен бути ситий і спокійний. Виробники отримують стабільні прибутки і платять в казну держав хороші, знову ж таки, стабільні податки. І поки ця схема працює, перші задоволені, ситі, інші при грошах, а треті при владі, ніхто нікого не чіпає жорсткими обмеженнями та законами. Так, неприємності можуть трапитися, якщо ситі і задоволені раптом якось непомітно перетворяться в хворих і незадоволених. І ось тут уряди можуть підкрутити гайки, як в США, і наїхати там на жири, або як в ЄС ввести додаткові акцизи на продукти, які містять в собі багато доданого цукру. Тут ніби як і про людей піклуються, і скарбницю наповнюють.
А якщо тобі, дорогий друже, щось не подобається, то ти або в село їдь і сам собі там їжу вирощуй, або витрачай свій час і гроші, якщо, звичайно, вони в тебе є, щоб знайти для себе і своїх дітей здорову їжу. А для інших є готові і перевірені рішення. Звернули увагу, на що тисне реклама, турбота, любов, свято.
Ласунка, виробник щастя.
Тобто солодким рекламним агенціям навіть не потрібно багато видумувати, як, наприклад, з сигаретами, що вони там допоможуть схуднути, зроблять брутальним або вільним. Сила цукру, перш за все, в нашому розумінні солодкого. Ось навіть на рівні спілкування. Подивіться, які слова ми використовуємо. Солодка моя, карамелька, солодкі обійми, цукерочка, булочка, все таке ніжне, улюблене. Все це лежить на рівні підсвідомості. Від солодкого нам добре. Ми любимо це, ставимося до цього з любов'ю. А харчові компанії цю слабкість просто грамотно використовують і вже століттями продають нам свої солодкі товари.
Ти не ти, коли голодний. Снікерс.
Все є отрута і все є ліки. Тільки доза робить ліки отрутою і отруту ліками. Дійсно, ця цитата швейцарського лікаря і філософа Парацельса чудово підходить для цукру, який, до речі, спочатку продають в європейських аптеках як ліки. Або, наприклад, можна згадати історію з тією ж Кока-Колою. В кінці 19 століття це нервово-тонізуючий засіб, щоб утриматися від алкоголю. І ось майбутній головний солодкий напій людства спочатку продають в аптеках штату Джорджія за 5 центів за склянку, як ліки. Ну, правда, через століття від передозування воно може перетворитися на отруту. Так що дійсно, баланс – це велика сила. Якщо вам сподобався наш контент, не забувайте на нього реагувати. Це дуже важливо. До зустрічі!